У Лозовій відбувся перший в історії міста Лозівський бізнес-форум. 10 березня він зібрав сотню підприємців, голову Асоціації міст Харківщини, очільники міста Лозова та Лозівського району та експертів, які допоможуть з пошуком коштів для бізнесовців. Ідею форуму підтримав особисто лозівський міський голова Сергій Зеленський. І сьогодні ми з ним поговоримо на цю тему. Мої вітання.
Добрий день.
Сергію Володимировичу, ідею форуму запропонував голова профспілки підприємців. Ви її одразу підтримали. Яке було ваше бачення форуму?
Для того, щоб налагодити економічну ситуацію, щоб була нормальна соціальна обстановка в нашому місті, потрібен діалог з бізнесом. Це перш за все, тому що благополуччя нашого міста буде залежати від того, наскільки будуть надходити податки. Тому запропонований Коломаком цей форум я підтримав. Для чого? Для того, щоб поспілкуватися з підприємцями, щоб зрозуміти їхні проблеми, щоб вони зрозуміли проблеми міста. Я не так давно також був підприємцем, очолював велике сільхозпідприємство, тому мені зрозумілі питання бізнесу. І сьогодні, глядячи на ситуацію, ми бачимо, що да, є такі категорії людей, які живуть ну, за рахунок одного там магазину, за рахунок однієї площадки, за рахунок там торгівлі, що сім'я у бізнесі. Ну а є же такі, ви мене вибачте, які скупили великі кількості площ. І на сьогоднішній день практично нічого не роблять. От, а віддають їх в оренду, безумовно, за великі гроші, а фактично показують нічого. І це у нас десь на 30% таких людей. Ми сьогодні чому ув'язуємо податок земельний з майновим? Ми 1% ставимо на майно, на нерухомість, якщо оформлена земля. А це со 100 квадратів з гарного магазину невеличкого. Це всього-навсього на рік 1380 гривень. Но якщо в нього земля не оформлена, вона втраюється. І сьогодні шум пішов не від мілких. Мілких заводять в оману. Пішли від тих, хто сьогодні не хоче сплачувати хоча б мінімальну налог на землю, це 3%, а якщо це комерційна торговля, то всі 12%, а в нас є такі, що взагалі не платять.
Тому і моя ціль була роз'яснити також підприємцям, що влада з ними заодно. Якщо ми на сьогоднішній день загонимо бізнес податками, ми завтра не зможемо жити. І моя основна задача сьогодні заставити всіх платити. Всі повинні бути в одинакових умовах. А на жаль, цього на сьогоднішній день я не бачу. З 12 заправок ми на сьогоднішній день бачимо, що практично тільки половина сплачує акцизний збор в повній мірі. Те ж касається і акциза по алкоголю. І ми сьогодні жалуємося за що? Що ми не можемо поїхати на Канари, бо нам не вистачає. Так я їм сказав вчора, їздіть в Єгипет. А ті люди, які дійсно на сьогоднішній день в скрутному становищі, я вчора їм запропонував, зверніться до мене, ми знайдемо можливість разом знайти їм кредитування, подивимося на їхні бізнес-плани. Якщо вони будуть відповідати дійсності, і ми побачимо, що дійсно воно буде направлено на розвиток нашого міста, на підтримку їхніх сімей, ми це зробимо. І ми знайдемо кошти. Ми ці кошти попросимо у крупних підприємств. Сьогодні багато обігових коштів у наших колег з району, сільхозпідприємства. Тобто мені необхідно з ними мати нормальний діалог, який зрозуміють вони, що я хочу, як мер міста, і щоб я зрозумів, що вони хочуть. Ну, мені все зрозуміло на сьогоднішній день. Невелика група людей сьогодні приводить до того, щоб дестабілізувати соціальну ситуацію серед підприємців. Ну, от, наприклад, даже якщо ми провели тендери, да? Провели тендери по той же освіті, ми у місто зекономили до 2 мільйонів коштів. І ті люди, які на сьогоднішній день працювали самостійно і отримували незначний прибуток, ну, який їм хватав на утримання своєї сім'ї і приносив доход, вони так і залишились на цих тендерах. А там хто привик до великих сум, 30 до 40% прибутку отримували з закупівель, з дітей з наших. Оті сьогодні і незадоволені. Вони повинні вийти з тіні і платити податки. І я буду вітати їх за це і дякувати їм за те, що вони порозуміли мене. І таким чином краще буде і мілким підприємцям у цих питаннях. У мене лозунг такий був і є він. Чим багатше кругом нас, тим багатше ми. Не можемо ми жити достатньо, якщо люди кругом бідні.
Скажіть, будь ласка, чи відбувся діалог під час форуму?
Я не скажу, що відбувся діалог, але те, що я почув, побачив, на сьогоднішній день мені вже зрозуміло, в якому напрямку йти. Чи почули це підприємці, я не можу сказати. Мене обвинувачують в тому, що ми підняли значно податки на нерухомість. От це основне звинувачення окремої групи людей. Були зауваження, щоб ми більш уваги вділяли проведенню відповідних нарад по інформуванню бізнесу. От законодавчі такі питання задавали. Ну, а в основному ви бачили, що зал був практично неактивний. 2-3 чоловіка. Все.
Як ви думаєте, чого так?
Ну, напевно, люди ще не привикли бачити себе на одному рівні з владою. Вони не бачать у мені свого. Я готовий для них зробити максимально, що я можу як мер міста. Ну, вони сьогодні ще не мають, мабуть, довіру до мене як до мера, як, знаєте, куди можна звернутися за допомогою для того, щоб отримати відповідну інформацію, рекомендації. Хоча все ж таки теж я повертаюсь до району. Я 5 років пропрацював главою адміністрації, 5 років депутатом обласної ради. І на сьогоднішній день вже більше 4 місяців працюючи мером міста, сьогодні до мене люди їдуть з проблемами і не тільки з міста, а також багато підприємців, фермерів їдуть за порадами із району, і не тільки з нашого району, а із Близнюків, із Сахновщини, з Первомайська.
Яким чином ви плануєте заробляти довіру у підприємців?
Ну, дивіться, з деякими підприємцями в мене постійний діалог, з деякими підприємцями ми й товаришуємо, спілкуємось, радимось. Я не скажу, що зовсім в мене немає з ними, знаєте, контакту. От. Сьогодні, мабуть, ж побаюються, тому що пройшов незначний час, тільки 4 місяці, і, ну, люди дивляться на мене, як на мера, чи можна йому довіряти, чи не можна йому довіряти. Ми сьогодні спілкуємось з усіма. Я людина відкрита, і тому у мене немає ніяких абсолютно секретів. Я вже говорив і повторюю ще раз, я готовий їм допомогти, підсказати в тих чи других питаннях.
Розкажіть, будь ласка, чи є практичний результат цього форуму?
Безумовно, я думаю, те, що ми вже зустрічаємось вже на протязі останніх місяців, вже четвертий раз з бізнесменами зустрічаємось. Я думаю, що і знаю, і впевнений в цьому, що, безумовно, вже є результат. Ви знаєте, проходила якась межа між, я говорив, вже владою і бізнесом. Тобто влада не чула людей, бізнесменів, а бізнесмени не довіряли владі. Я думаю, форум він все-таки дав надію і підприємцям на те, що ми порозуміємось.
На Лозівський бізнес-форум приїжджала низка експертів. Розкажіть, що це були за експерти та що вони запропонували нашим бізнесовцям?
Вони представники зарубіжних фондів. Ці фонди працюють на Україні в зонах, там, де багато переселенців, там, де є, соприкасаються області з зоною АТО. От на сьогоднішній день тут вони хочуть допомогти переселенцям для того, щоб переселенці змогли тут адаптуватися і зробити свій бізнес. Ці представники запропонували нам, нашим підприємцям, звернутися до них з бізнес-проектами. Ці бізнес-проекти розглянуть фонди, які вони представляють, і, можливо, під ці бізнес-плани дадуть кошти. Кошти на безповоротній основі. Ну, це кошти незначні, такі від 50 до 150 тисяч, ну, можливо, вже більш так до мільйона. От, якщо вони побачать, що дійсно це приносить користь територіальній громаді, приносить користь тим людям, які на сьогоднішній день тут працюють, я думаю, ці кошти ми отримаємо, підприємці отримають. Тому тут необхідна активність в цих питаннях.
Дякую вам за відповідь. Я нагадую, ми щойно говорили з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським про бізнес-форум у Лозовій. Дякую вам за відповідь.
Дякую вам.